Мир, воля, сила, незалежність. Доля. Доля, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти казала: учися, серденько моє, колись з нас будуть люди. Ти сказала, а я учився і вивчився, а ти збрехала. Але ми кажемо: ходімо, доленько моя, ходімо далі. В нас немає зерна неправди за собою. Бо далі слава. Слава Україні!
Коли Україна в нерівній боротьбі вся сходила кров'ю і слізьми стікала, і дружньої помочі ждала собі, Європа мовчала, Європа мовчала.
Об'єднайтесь, брати мої, молю вас, благаю.
І от зараз давайте заспіваємо гімн. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.